Нас мала така чекарня, і то по суботі не ховався.
То.
Ой, бля.
Дай Боже щастя.
То.
Дай Боже, хлоп.
А де загубив сім'ю?
Бля, я приїжджаю, короче.
Щастя, здоров'я, многое літа.
Ми його цілували, так.
Дякую, дякую. Тихо, не...
Від Владислава теж.
Їбать, його підмаді, весь найоб твою мать, Павло, на що ти його вимазуєш?
Не
Від Владислава теж вітання. Вчора став на цвях.
Так, ну нахуй пробив ногу. Що ти цей?
Ногу пробив?
То подарок.
Хуя собі. Хуя собі.
Номер, нахуй, ніхуя собі малий.
Це мій номер.
Це пиздатки на той.
Клас.
Єбать.
Хуя собі, хлопаки, дякую.
Да? То коли міняєш що, поршень там?
Я потім замовив.
А тобі що, треба міняти? Серйозно? Вивернув тобі руль передній?
Бо я сьогодні, я сьогодні за оператора мушу все знімати.
Наїхав на поле. Ой, бля.
Треба буде досі. Не буде. Замовляв кого там?
Я давно. Я не постановив.
Серйозно?
Це вже, блядь, вже сто п'ятдесят годин, нахуй.
Вітаю, щастя, здоров'я, всього найкращого і так далі.
Що ви мене? Всі, що ви, блядь, всі мені... Всі даруєте, гро- всі, дару... всі
Взятка!
О-о!
даруєте.
Взятка!
О-о, взятка!
Ф С Б, стоять, так, один з другим. Добрий день.
Єбать, хлопці.
О-о, взятка!
Мене сьогодні на...
Павло, я коровай тримає, я коровай тримаю.
Мене сьогодні насичений день, хлопці.
Сьогодні в тебе насичений щастя, здоров'я, успіху, всім,
Я думав, ви, блядь, сколі... сколіжувалися.
Ти поняв, як ти сьогодні всі?
всіх благ, благополуччя і гарних покатушок.
Дайте ще, блядь. Подожди, дай, дай, дайте що дай, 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 дайте пообнімаю.
То напевно.
На самому пан.
Так. То піздець. То піздець, то не те слово.
Я там накрив, блядь, підвернув.
Ті рюкзаки чим раз тим тяжче стають. То піздець, блядь.
Серйозно?
Я хуєю, блядь.
То не, то не рюкзак, то, то якийсь баул в тебе.
То моє.
Вже
Хуйня. Єбать копать!
Ого.
кросовки купив.
Єбать копать, блядь! Що це є?
Red Bull, Red Bull.
Що це є?
Ух ти що?
Що то є?
Вау, яка наклейка гарна.
Єгорчику, ми тебе вітаємо.
Що то є? А що то є?
Вітаємо.
То те.
То є.
Масло?
Е, ні-ні. Давай, що ми намальовано. Щітка, два та шампу.
Red Bull.
Коротше, це є рекомендовано Асоціацією ендуристів України. Запобігає свербіжу в дупі, відкриває в три рази більше клапан пердіжу. Коротше, в тебе все було чітко.
То шампунь?
Так.
О, блядь.
Що таке?
Шампунь!
Шампунь. Вася, ванну як налив до своєї горш води,
Ну взагалі.
Жопу мити.
мала Вася, все. Ми в Ізраїлі.
Дякую, дуже дякую.
То, е, якщо руками один до двадцяти, якщо пінотворювачем один до п'яти.
Один до п'ять. Окей. Це щось файне.
На коні, знаєш, підпис нахуй їбанув, блядь. Скачеш, сука. О, перепригнув, знов, блядь, піздуєш, нахуй, сука. Як ті нахуй хуярі трюки, блядь. І раз щух, зібрав урожай, нахуй, ножку відкинув, тільки шляпу хуярив.
Є. Пах, нема, блін.
Черепицю, блядь, тільки металу черепицю хуярив. Ножки для бідних, на, цигани, хуярте, нахуй. Йоб твою мать. Їдемо, бо я починаю вже хуйню нести.
Ні, то є цей. Ендуро історії.
Погнали! Забудь мене, я вже не прийду, забудь мене в останній раз. Я проковтав твою провину, я в цьому зник, я майже згас, вбивав тобою в собі людину, вбивав себе, вбивав і час.
Давай, давай, їдь. Опа. <laughs>
Я зрозумів усю картину, тепер не буде більше нас, не буде нас,
Кулачок заметно. Ай-яй-яй. Не так, не файно.
не буде нас. Я відпустив, мене тримало, мене ламало, мене вело. Я закурив, щоб краще стало, тебе так мало, як не було. Одного ранку сонце встало, зігріло душу, де болить, і вмить в думках тебе не стало. Я знову вільний, можу жити.
О! Трактор, трактор. Мар'ян, давай! Давай, Мар'ян, давай! Мар'ян! Давай!
Забудь мене, я вже не прийду, забудь мене в останній раз. Я проковтав твою провину, я в цьому зник, я майже згас, вбивав тобою в собі людину, вбивав себе, вбивав і час.
Ти його піднімаєш, а тобі треба пхати.
Я зрозумів усю картину, тепер не Буде більше нас, не буде нас, не буде нас. Можливо, я когось ти знайду, можливо, сам собі піду. Дорозі прагну я пізнати, для кого я ось тут живу. Мене забудь, я вже не прийду, я вже забув твою красу. Останній раз тебе згадаю, останню пісню нам пишу.
Є.
Забудь мене, я вже не прийду, забудь мене. Останній раз я проковтав твою провину, я в цьому зник, я майже згас, вбивав тобою в собі людину, вбивав себе, вбивав і час.
А там мішати так, так? Кожен раз вдосконалюємо, вдосконалюємо.
Я зрозумів усю картину, тепер не буде більше нас, не буде нас, не буде нас.
О, ща.
Страшний контент. Треба сюди щось понакидати.
Нашу.
Похуй хуярити і все.
Нормально є.
Щоб було цікавіше.
Так.
Давайте хуярим, йоби, нема часу, дощ падає. Пизда, стіл мокрий.
Люблю, ну не таке. Я їбу, блядь.
Що столо, сука?
Чекай, чекай.
Є, витягнув. Є, Павло, вже підніме. Ніхуя собі.
Чекай, бо мене.
Ти поняв, я підбив?
Тихо, блядь, вас б'єш.
Шіра.
Ну, бля. Ні, ми все підготуємо, а він завжди останній. Фух.
Фу.
Не зупиниш нас, ти ми зроблені сталі. Ми знаєш, скільки чорних сторінок перелистали. На жаль, але по факту не завжди перемагали, але виграли, бо ні одна і не переписали. І знає, буде мир, але аби він був надовго. А поки ми за контером, тут КС го го, але на стінах тут справжня кров, бо на практиці зло теж ранить добро.
Ми зроблені сталі, були ми ким стали.
Полетів.
Перші, як промені рано, в голод ситі ми прану. Будем битись ми доти, поки ворог не встане, бо ми зроблені сталі, були ми ким стали. Перші, як промені рано, в голод ситі Ми прагнем, будем битись ми доти, поки ворог не встане, бо ми зроблені.
Бо ми зроблені з добра, ми зроблені з любові.
Що ти, Єгора, хочеш все-таки туди?
Яка б висока не була гора, будем на горі. Народжені продовжить рід, народжені на волі. Народжені вдячні.
Ми любить це життя до болі,
На все є
воля Божа,
віра майна моя
огорожа,
Стану рана я до
сходу сонця, мудрих запорожця.
та й згадаю
Ми зроблені сталі, були ми ким стали, перші як промені рано, голод ситі ми прагнем, будем битись ми доти, поки ворог не встане, бо ми зроблені.
Дим і вогонь іде, туди, де метал гуде, там, де нема ніде, три високі до грудей, крізь білі зради ми, вперед всі заради миру, встанем, як впали ми, усіх однаковий стимул, дим і вогонь іде, туди, де метал гуде, там, де нема ніде, три високі до грудей, крізь білі зради ми, вперед всі заради миру, встанем, як впали ми, усіх
Пропиляли ми, коротше, тут непогано.
Ми зроблені сталі, були ми ким стали, перші як промені рано, голод ситі ми прагнем, будем битись ми доти, поки ворог не встане, бо ми зроблені сталі, були ми ким стали, перші як промені рано, голод ситі ми прагнем, будем битись ми доти, поки ворог не встане, бо ми зроблені сталі.
однаковий стимул.
Отак вчиться. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Перехвалив.
А вона, як вивіска універмагу, привертає всю увагу. А вона, немов новенький Гелендваген, Має певні переваги.
Так. Ой, ми виїхали. Ні, наліво ні, Тарас. Направо той.
Він її побачив і з тих пір так сильно серце б'є.
Решта виїхали.
Серце б'є.
Ну, чекай, що не їх.
Він наважився і запросив її на крем-бруле.
Ага, якраз туди.
Вона не хоче крем-бруле. В неї є Олег, в неї є Олег.
Де є? Так, на пісок можна і...
Вона не йде на дефіле.
Він спускається, вважай, він спускається.
В неї є Олег, в неї є Олег. Залиши собі цей флекс, вона не йде в мультиплекс, не вражає твій Ролекс, бо у неї є Олекс, в неї є Олег, бо у неї є Олег.
Мар'ян. Мар'ян дає газу.
Той, кому не скаже ні, а ти не скаже ні, залиши собі цей флекс, в неї є Олег. Той, кому не скаже ні, а ти не скаже ні, залиши собі цей флекс, в неї є Олег.
О-хо-хо.
А він її всюди захищає, бо він про неї дбає, а він до неї не підпускає, бо він її кохає.
Ай, бачу двоє відпустив. Ні, не крути. О, а всі перевага. Йо-хо-хо!
Кожен день увечері у ресторан її веде.
Куди він поїхав?
Він так балує.
Е, Мар'ян.
Їй офіціант рекомендує новий крем-брюле. Вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег, в неї є Олег. Вона не йде на дефіле.
Так. Ігорчик, давай! Хуярик! О!
Многая літра, півтора куба, вибух на трасі, летить наша трупа. Курву забрав, але що з того? Ніс роз'єбав романтика свого.
Є,
Тобі під сраку я дала, штани обісрав, та душа не здала.
то вар як, бляха. Ти як там макака, блядь.
З пішов і не жалію. Газ до упора і в небо летів. Шльопали глиною в лісі туман, нам пофіг закони, бо ми ураган. Пацани з району, пітбайк, свобода, мотор не бред, така в нас порода. Тобі під сраку я дала, штани я вісрав, та душа не здала. З туру пішов і не жалію, газ до упора і в небо летію.
Я вже розумію.
Куба не зрада, Куба святе, много літра, хай гримить все життя, хай мімить все ж звіря, була листа паци.
Йобнув.
Я йобнув.
Знов, хлоп. Скільки хлопків, стільки було сапариків випито.
Він хлоп. Все, пізда, блядь. Що, ще раз?
Все, ми все придумали. Ігор, де там? Ми все придумали, як ми будемо.
На, на, бери.
На дорожку візьміть.
Чуєш? Але Ігор не, але Ігор не, не п'є, то може бути день, день народження таке пісне.
Ще по... Він не п'є, та. Зробимо цей, чуєш, репетицію, типа.
Я тобі скажу, блядь. Бо треба в нього спас...
Пісне?
бо, бо треба в нього спитатися, бо нехуй їхати, я так поняв, блядь.
Дивись. Тако, покажи, як тут треба.
Я йому крісло не дам.
Як тут треба? Типу йобнув, та?
Ні, не йобом, ти налив е, стаканчик, за, е, закрив.
Налив сюди.
І коли ти будеш бити, типа, е, е, не будуть бризги йти, бо тримає листок, типа.
Ага.
І он типу, ти, типа, налив, Ігор, твоє здоров'я. І все, пішов, нахуй, поняв, блядь?
А воно витекло, що там пити буде.
Отак, блядь, нахуй, все. Пиздец.
Так, святкування, святкування, святкування.
Блядь, просто пиздец. Просто.
Ням-ням.
Ммм, боно, ммм, боно.
Ням-ням-ням-ням.
Ммм. По-італійськи.
Але то фест, фест.
Ням-ням. Козел.
Ігорчик, ням-ням.
Ну, диви.
Ігор Мустанг. Ігор Мустанг.
Той диви, на мовчки жує і жує, жує і жує.
Сало мощне. Домашнє.
Халява.
Халява.
Халява. Ура! Ніхуя не буде.
Чуєш, що й голос не мій.
Правда? Дорогий ендуро друже, ми всі компанією вітаємо тебе з тим чудовим днем, днем народження. Ти став старший, розумніший і краще став їздити на рік вперед.
А може і йобнутіший.
Ну то якщо дерево злапає, да. Ще не факт. Зараз ми вип'ємо і цей. Дякую тобі е, за хороший стіл, за компанію, що ти з нами є.
За пиво, за сало.
Е, будь здоровий.
Все, і вам дякую.
Да.
Я літра, півтора куба, щоб не стидались ні руки, ні губа, щоб моторчик не ламався, з повороту не злітався. Многая літра, многая літра, о, многая літра, у баку горить, многая літра, многая літра, о, пацан на мотоборику вічно летить. Курву забрав, ти ніс розюбав, в лісі заблуд, але не злякав. Штани обісрав, то з ким не бувало, зато тачку з болота дістав. Новая літра, новая літра, куди ж та ваш я болі? Новая літра, новая літра, о, новая літра, куди ж ти?